У цьому відео ми ще трохи попрактикуємося з визначенням заряду у конкретних йонах. І перший у нас на черзі це йон кальцію, який має вісімнадцять електронів. І дивимося на кількість протонів, він має двадцять протонів. Так, тобто кількість протонів у нас на два більше. Так, двадцять мінус вісімнадцять дорівнює два. Отже, я одразу можу авторитетно заявити, що заряд цього йону буде два плюс. Отак от я це і записую. Не зволікаючи, переходжу до наступного прикладу, і тут мені необхідно визначити, який буде заряд у йона, що має сім протонів, вісім нейтронів та десять електронів. Нейтрони нас у цьому випадку не цікавлять, але мені цікаво, що ж це взагалі за елемент. сім протонів, тобто атомний номер сім, і це нітроген. Одразу записую нітроген. Так, він має сім протонів і ві-, і десять електронів. десять мінус сім дорівнює трьом. На три електрони ми маємо більше, тобто заряд буде три мінус. От і все. Як на мене, дійсно доволі просте завдання.